І шкребеться паросток у грудях, насінина щира, золота. Слава Богу, закінчився грудень, та й до біса січень і свята. Цих уроків нам не прогуляти. Всюди наче люди, а не ті. І звучить цінніше за колядку голос у вокзальній суєті. Ще я з жодним так не говорила. Це такий новий бездомний біль, як вертепні паперові крила, а чи ранка в тебе на губі. Зірки дочекалися, як віхи, на одне Різдво постаршав сад. Над церквами знічено затихли темні юліанські небеса. І стоять за рогом сонні будні, та в повітрі спалахи бліді, тонко промальоване майбутнє цвітом диких яблунь по воді.